31 декабря відкриваємо інкубатора. Зараз глянемо, що там у нас почти на Новий рік наляскалося. Дуже, я вам хочу сказати, нормальненько тут наляскалося. Шкарлупи є, дивись, а то там пишуть вічно, так там шкарлуп немає в інкубаторі. І з чого вони у вас лупляться, ви їх туди підсипаєте. Оце нам більше робить нехрен, як оце тут підсипати шкарлупи, десь їх хранить, щоб вони в нас хранилися. Такі чудні вообще люди. К чому воно тут? Для чого? Аби язиками чесати. Ой ти, чуть кришка не впала. Так що тут у нас техасці, смокінги. Бачу, і, по-моєму, і все. Більше я сюди ніяких не ложив. Техаси і смокінги. Якраз фараонів тоді не було в наявності яєчок. Якраз було замовлення на них, поїхали. Англічан, мабуть, теж не було, теж було замовлення. А були техасці і смокінги. Ну, це хороша м'ясна порода. На копчення буде саме то. Та й яйця вони несуть гарно. Що ті, що ті. І хороші, крупні. Хороші крупні яєчка. Зараз Юлія порахує. Сьогодні будемо не в інкубатор пересаджувати, а зразу в брудер. Брудер нагрівся. Не бачу я там нічого градусника. Ладно, не будемо заглядати, бо як відкриваєш, температура падає, а їм зараз в даний момент дуже важливо, щоб температура була там 36,5, бажано 37, щоб зразу з інкубатора не було перепада. А потім кожні сутки вже будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть зменшувати. Ну, а оце перві сутки для них дуже важливі, щоб їм лапи не покрутило, щоб не було ні вертольотів, ні зальотів ніяких, щоб шиї, буває, їх шиї круте. От то все от перехолодження. Ух ти, то вже, мабуть, йому більше суток мотає. Да, це ж ми його не відкривали із вчорашнього вечора. Вечором я дивився, часов з 3 якраз вони, зараз скільки? 4? Да, без 15 4. Оце вчора десь часа в 3 перше вилупилося. Ну, це якраз, можна сказати, що сутки. Сутки хотіли трошки раніше витягувати, але брудер був не прогрітий. Зараз я відкрию. Хоп. А ну, висипай.
Оп, о. А яка гарна куча. Мені подобається. Мамуся, що по количеству? 150, 158 штучок. І все, ми сюди тоді записуємо, скільки в нас виходить. І все фіксується. Ото які в нас вилупи. Так що, кому потрібні інкубаційні яєчка, замовляємо. Ми відправляємо їх і взимку. Мороз, там, якщо до 10 градусів, то ми відправляємо у пінопластових боксах. Отакі ось у нас пінопластові бокси. О! Отак. Отакі боксики пінопластові, саморобні. Туди їх улажуємо, сінцем пересипаємо, і мороз нам не почом. І, ну, вони, соответственно, в таких боксах ціленькі всі доходять. Все, зараз я передивлюся, що там до чого. Ну, все одно ще декілька штук. Ну, в основному десь десяток. Десяток, півтора і ще долуплюються ще на протязі одних суток. Да? Доба, доба, теж ж не логопеди, а як вони називаються? Все поправляють, як треба правильно говорити. Наче ми на українській мові. І учителя поправляють. Так, добренько. Всім добра, миру. Зразу поздравлю, давайте зразу поздравлю з Новим роком. Так мене привітаю з Новим роком усіх. Щастя, здоров'я і всього самого найкращого. В новому році дасть Бог Україні перемоги над загарбником і щоб закінчилося це усе безобразіє. І настане мир. Так, добра, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей.